Так, усім привіт! Сьогодні у нас перше січня, Новий рік. І ми приїхали на відкриття сезону дві тисячі двадцять четвертого. І ось тільки зайшли ми у такий прекрасний ліс. І в товариша був...
Не надо мене знімати.
Ні, я тебе не буду знімати. Був такий сигнал. О, дивіться, це перша така
О!
більш-менш приємна знахідка.
Диви, он другий сигнал.
О, ой, блін, і, і Максим іде, блін, щось цікаве знайшов. Блін, м- мене вже жаба давить починає. В смислі?
Ти.
Диви, блін, оце, оце новий рік, новий сезон, блін. Що це там? Що там?
Дві копійки.
А, це це, блін.
двадцять рік який.
двадцять четвертий рік. А може двадцять п'ятий, а ну подивись.
Та ну,
Дай сюди, бо вам ото, на, оценьки оці, блін.
Да, приятно.
Так. Тебе знімати можна, ні?
Та як можна.
Можна, більше. Так, двадцять п'ятий рік. дві копійки, двадцять п'ятий рік. Так. Жартую. двадцять четвертий рік.
ну класно.
Да, дві копійки. Ну, це один плюс від того, що я копаю без перчаток. О, так що, Макс, вітаю тебе з першою твоєю знахідкою в новому році.
То що ти забув.
Так що знахідки в нас будуть уже, або вже вони є. І надіємося, що в нас будуть ще кращі знахідки сьогодні і в подальшому. В подальших наших пошуках. Так що копаємо далі. Так, щойно я відійшов від товаришів до свого прибора, отам він у мене стоїть. От, і був такий сигнал. Був сигнал поверхневий. Я, ну, поверхневий зазвичай я вже відчуваю, що там щось сучасне, більш-менш таке сміття якесь. От. А поряд був е, сигнал е, глибокий. От, і десь на штик лопати я викопав цей сигнал. Дивіться, яка прекрасна штука, блін. Це при тому, при тому, що я збираю такі цікаві довоєнні ключики старі, різні інструменти. Уявляєте, яка це для мене класна знахідка. Ну, незвичайний ключик, якщо чесно, я такого не бачив. От, я йому дуже радий. Це десь двадцяті-тридцяті роки. Можливо, раніше, хто зна. Думаю, двадцяті. Так що копаємо далі. Новий рік. Як кажуть, є новий рік і повинно нам пощастити. Ну, нам вже пощастило. От ми тільки зайшли у цей ліс, один товариш знайшов Оценьки. Е, племінник мій Макс знайшов дві копійки двадцять четвертого року. І ось дивіться, товариша отакий прекрасний сигнал.
вісімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять.
Було сімдесят два, потім сімдесят дев'ять, вже вісімдесят шість. Ну копай. <laughs> Сигнал по наростаючій, як то кажуть. Давай. Викопуємо онлайн. Ну, як завжди, онлайн у нас знахідки не дуже, але інколи бувають виключення.
У мене дуже.
Він каже, що буде все добре. Він бачить крізь землю. От.
Не понял.
Опа, сигнала взагалі нема, бачите? Ага, він упав у тебе всередину.
Понял.
Так. Все.
Що ж таке?
Ну, зараз ми побачимо, що це у нас за таємничий такий сигнал. Ох, я бачу, а ні, не бачу. Бачу, бачу, монетка таке. Ха-ха. Дивіться, бачите, от онлайн.
П'ятачок?
Е- так. І як ви думаєте, що це за монетка? Я думаю, що
Це так.
двушечка, мабуть, Єлізавети або
Та ти що? Не три.
не три.
Нет.
Ні, не три, одна, блін, всього. Не, не, не три.
Я ж балак.
Так, вона затерта, на жаль. Дуже важко.
Жаль.
Да. Ну, але все одно
Жаль, жаль, жаль. Макс, ти самий ведучий?
дуже... Ні, там нічого не видно вже. Не три, я тобі кажу. <laughs> Добре, помиємо чи витримо її, потім покажу. І так, друзі, почистив я свого ключика, дивіться, який гарненький, в якому чудовому стані. Я дуже задоволений. От, уже я, якщо їхати додому треба, то я вже не з порожніми руками. От. Товариш викопав монету, так ту ж те, що я знімав оце перед цим, то монета дві копійки з серебром. Ну, Миколи Першого, ні, Ніколая Першого, коротше. Так що вона дуже затерта, там букву Н тільки видно і все. А реверса не видно. Так що копаємо далі. Був у мене такий гарний сигнал. От, я думав, що консервна банка, тому що попадалися перед цим буквально за метр консервні банки і так далі. Але коли копнув лопатою, то е, звук був такий, як від твердого металу, не від м'якого, як від консервної банки. І виявилася отака антуражна гільза із нашої радянської зенітки калібру тридцять сім міліметрів. Так що ми її забираємо і вкидаємо товаришу в речлантух, як кажуть, вішмішок кацапи, а на українській мові речлантух. Так що в нього ми її вкинемо.
Підійшов я по, і до такої канави і почав по ній ходити, і був глибокий сигнал. Тут не копано, тому що, дивіться, такі заросли, по таких зарослях мало хто ходить. Я вирішив якось по них прорватися, дивіться. Була така кружка. Це кружка Російської імперії. На жаль, вона в такому поганому стані, але як показник того, що тут може бути щось цікаве в канаві, то треба копати. Так що йдемо далі, копаємо і знаходимо. Так, друзі, як бачимо, ось тут е, в цьому лісі перебували свинособаки. Видно по їхніх слідах, які вони залишили. От. Я цих людей, які викидають сміття в лісі, прирівнюю до свинособак, які зараз воюють, ну, на боці Росії. В них там так само твориться. От. І, звичайно, сигнали, які можуть бути там, ну, які ви, ну, викинуті недавно. І сигнали, які були викинуті декілька десятків років, вони відрізняються. Відрізняються по глибині. От, і я цим прибором, Фішером сімдесят п'ять, я не скажу, друзі, що це найкращий такий прибор. От, звичайно, зараз є кращі прибори, але я його вивчив досконало, і я вже не можу вичислити, де глибокі сигнали, де сучасні сигнали. От, і от, був отакий сигнал, дивіться, глибокий, і я викопав отаку, отакого гудзика радянського з війни. От, серед сміття. Тут пробки були із горілки радянської, так, так звані динари бухарські. От, ну, звичайно, тут проходила війна в вересні сорок першого року. І тут попадаються, трапляються знахідки, які відносяться до цього періоду. Так що будемо копати, і я думаю, що ще щось знайдемо. Так, був у мене такий гарний сигнал. Слухайте цей звук. І він був при тому не зверху, десь на пів штика лопати в оцій ямці. Дивіться, що це може бути? Зелена фарба. Отакий ланцюжок. До речі, в війну такі теж були, і після війни, само собою. От, зараз я його від... обстукаю. Хто зна, можливо, післявоєнне щось. Ну, по війні я такого не пам'ятаю, щоб щось було. Думаю, що це після війни, да, воно таке щось ближче до сучасного.
Ну, така знахідка. Алюмінієва. Друзі, хожу я по краю лісу. От, був у мене отам он такий кольоровий сигнал. Викопав, там якісь детальки, коротше, з якогось прибора були. Ну, більш всього, що з війни. От, і пройшов я буквально ось два метри. І був такий великий масивний сигнал ось. Як ви думаєте, що це? Так, це кришка із ящика кулемета Максима. Чи Максима, правильно. От зараз вже дуже їх мало попадається, раніше було більше, звичайно ж. От я вже не кажу про ящики. Я декілька років тому, десь, ну років два, мабуть, у окопі був глибокий сигнал, десь на пів лопати. Не теж я не кажу, що на пів штика, на пів лопати. І я викопав десь майже в пояс собі цілий ящик з Максима. От, ну, він був порожній, але він був без зірки, він був довоєнний. І без заклепок, не царський, не царського періоду, але й без зірки, значить десь двадцяті-тридцяті роки, ну двадцяті десь. Так що ще в нас є такі знахідки, будемо копати далі. Так, з'явився у племінника мого сигнал глибокий. От, і з'явилася у нього з землі отака вилочка, дивіться. Якщо чесно, я двадцять років копаю, але такої ще не знаходив. Ну, ясно, що вона з війни, тому що між, ну, в тій самій ямці були гільзи. От, і все було на одній глибині. Ну, вона сама стальна, покрита нікелем. Я ж кажу, ну, воєнна вилочка періоду Другої світової війни. Да, прикольно, на жаль, не з кольорового металу. Що, вітаю зі знахідкою.
Дякую. Інтересно, це якої країни?
Mm. Це Радянський Союз. Яка б ще країна робила залізну вилку і покривала б його кольоровим металом? Тільки Радянський Союз. Так, прикидаєте, перейшли ми в інший ліс через дорогу, через таке поле. І от перший сигнал був такий чорний, але ми вирішили, так як заходиш на нове місце, завжди копаєш кожний сигнал. І дивіться. Да, отак він звучав. Так він звучав, але дивіться, що це в нас є. Це у нас кубарик. Кубарик лейтенанта.
Ну що, будемо копати далі. Я думаю, по одному вони дуже рідко зустрічаються. Так що, може й ще. Хоча в цьому, як ми бачимо, кламерів нема. Ні кламерів, ні гвинта під закрутку відламано. Можливо, загубили. Ну, зараз подивимося. Так, друзі, забрели ми отакий ярок. От, і йдемо ми по ньому. Коротше, тут такі схили гарні, перспективні. І був у мене кольоровий сигнал, такий, як фольга. Ну, майже поверхневий, можна сказати. Майже поверхневий. Так, де? Прибор уже сідає. Так, дивіться. Де воно, блін? А ось. Ось. Я то вже здогадався, що це таке. Це у нас таке насіннячко. По-кацапськи сімечка. Це у нас скіфський наконечник. Скіфський наконечник стріли. Четверте-третє століття до нашої ери. Це являється дві тисячі років. Ну, хоча це не рідкісна знахідка. Більшість пошуківців їх знаход... пошуківців їх знаходять набагато більше, ніж я, але все одно, коли отак вони в лісі попадаються одиночними, то це дуже приємно. Копаємо далі. Так, ви перейшов я на отакий, на інший бік оцього яру. От, був кольоровий сигнал такий гарний-гарний, але не поверхневий. От, і виявилася така гільза. Так, це у нас, мабуть, шістнадцятий, ну, мабуть, шістнадцятий калібр. От. Зараз я в штани. Так, шістнадцятий калібр. сорок п'ятий рік. Уявляєте? сорок п'ятий рік. Воно видно. Так, і коли я викопав гільзу, вона покотилась туди. От, але я повернувся і перевірив ямку, там був ще один сигнал. І в тому, в тій ямці був такий п'ятачок. Ну, я вже по розмірах бачу, що п'ятачок, але я ще не знаю, якого він року. От. Видно, що дереформа. Заліплений земелькою.
Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Все одно приємно. Так що наприкінці п'ятдесятих років, на початку шістдесятих, тут стояв якийсь мисливець і полював на дичину. Але внизу там ще є один сигнал, але чорний. Зараз попробуємо ще його викопати. Цікаво, що там може бути. Друзі, не повірите, я місяць знайшов. Дивіться. Справжній місяць. Спочатку думав, як викопав серп, але це місяць. Залізний, але жартую, звичайно. Ну, але як подивитися, то дуже схоже на місяць. Копаємо далі. Так, був ще один сигнал, чорний, але поверхневий. Але я викопав. Дивіться, який ножик. Ножик радянський. Десь сімдесяті-вісімдесяті роки. Хтось гриби збирав. І ножика прої... прозівав. Коротше, така знахідка. Ну і виліз у нас з-під землі отакий шматочок щастя, підкова. О, так що у нас ще година є копу, ми ще годину покопаємо. І я думаю, це як знак того, що ми ще щось знайдемо. У нас попереду ще одна година. Так що копаємо і будемо надіятися. Продовжую ходити по таких схилах. От, були у нас кольорові сигнали. От, але це гільзи, гільзи латунні. І вони, якщо чесно, задовбують. От, бо тут багато було ой, бійців Червоної армії по цих ярках, по лісах проходило в вересні сорок першого. І після цього залишило дуже багато всякого непотребу. Ну, патрони, гільзи в основному. От, і серед тих гільз був теж такий самий сигнал, або майже такий самий. Але це в нас така, таке колечко. Ну, як зазвичай воно мідне. Срібні золоті нам майже не попадаються. Копаємо далі. Продовжую ходити по цьому схилу. От, були в мене сигнали, але в основному сміття, дзвінок з велосипеда, там банки, кришки. Із банок, коротше, ну, шмурдяк, коротше, такий цей.
Сміття висипали і все. Але під одним деревом ось таким ось, дивіться, був кольоровий сигнал. Ну, я вирішив його викопати. І дивіться, що це було. Опа. Так. На перший погляд, ну, патрони нагановські, да. Але якщо придивитися, друзі, дивіться. Оп. Яка гільза цікава. Гільза завальцьована, бачите? Іде на звуження. А це означає, що це не наган, а пістолет, кулемет Токарєва П П Т двадцять сім. Це з нього, ну, дуже рідкісна штука. От, це, мабуть, одиниці із пошуківців з усіх можуть його знайти для колекції. От, але патрони попадаються в наших краях по сорок першому, по вересню сорок першого. Коротше, приємно, не часто, я вам скажу. От зараз подивимося на клеймо, об штани вже витру. Так, дивимося. Що у нас тут? Ну, на жаль, погано видно. Дома почистимо і побачимо. Так, я не знаю, скільки їх тут, під оцим дубом. Але все одно я їх всіх буду копати і заберу додому, зроблю з них макети. Так як це дуже-дуже рідкісна штука. П П Т двадцять сім, пістолет, ну, на російському пістолет-пулемет Токарєва зразка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Копаємо їх. Так, дивіться, друзі, я копнув лопатою. Скільки їх тут під цим деревом, дивіться. Один, ну, я пару штучок вже в кишеню вкинув. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, десять, одинадцять в мене в кармані. дванадцять, тринадцять, дивіться, не практично зверху. чотирнадцять, п'ятнадцять, так, о, шістнадцять, сімнадцять, так, сімнадцять, вісімнадцять. Буду класти їх тут поряд. Мабуть, пачка була. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Ну да, у мене цікаво, да, є лопата під рукою, але я довбу двадцять. Так, двадцять штук, а я довбу руками, пальцями. Ну нічого. Так, добре, друзі, зараз я візьму лопату, попробую розкопати. Або спробую прибором для початку, чи варто там копати. Так, чуєте цей звук? Це над нами щойно пролетів винищувач Міг двадцять дев'ять. Але, на жаль, я не встиг його зняти на відео. От так, гарний такий силует, низько-низько. От, мабуть, ганяється за шахедами. Заклятими кацапськими шахедами. А, мабуть, він повертається.
Пролетів літак, і ми вирішили перевірити цей під цим деревом ґрунт прибором. Дивіться. Суцільні сигнали, тут, мабуть, пачки їх викинули. Так, ну що ж, такі рідкісні патрони треба копати. Так, зараз будемо знімати на відео і онлайн їх викопувати. Тут їх, я так розумію, дуже багато. Так. Як бачу, опа, один. Так. Буває, отак листя розгрібаєш, а вони лежать. Ось ще один. Ще один, дивіться. Ну це, можна сказати, скарб. <laughs> Скарб із рідкісних патронів. Ось ще один. Ось. Ну так, люди скарб з монет копають, а ми з патронів. Так що, я вам скажу, скарбів із монет набагато більше, ніж з патронів. Дивіться, ще один. О, це вже нагановський. Це вже звичайний наган. Всі, всі П П Т, а цей наган. Так, цікаво вже. Хоча в мене вже таке було, ось ще один. А, нагановський. Звичайний нагановський. Хм. Цікаво. Ще один, це вже П П Т. Бачите, звужений. Так. Ще один. Ось ще один. Цікаво, чи з пістолета кулемета Токарєва нагановськими патронами стріляли, чи ні. Я думаю, якщо... я не перший раз знаходжу, що патрони з П П Т і наган. Тут, тут їх, мабуть, пачки точно було. От. Ну що, виключаємо, ми їх повикопуємо, тоді будемо знімати, бо це, мабуть, довго буде. Ну що ж, пістолет-кулемет Токарєва розроблений в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. По суті, це експериментальний зразок автоматичної зброї під дороблений патрон револьвера «Наган». Це перший пістолет-кулемет, розроблений в С Р С Р. Випущений доволі невеликою партією п'ятсот штук, друзі. От, використовувався на початку Другої світової війни. Якраз по цьому періоду ми знайшли набої до нього. От, скорострільність тисяча сто — тисяча двісті пострілів на хвилину було.
От, модифікація патрона заключалась в обжимі передньої частини гільзи. Ємність магазину була двадцять один патрон. Вага без патронів два кілограми чотириста п'ятдесят грам.